Ну що, друзі, всім привіт! Ви на каналі Реальний Таксист, і сьогодні наша розмова прийде по огляду Toyota Prius дві тисячі тринадцятого року. Гарний на гарному, на дисках, біленький, перламутр, трьохслойка. І це не плюси для Prius, тому що для покраски це просто іменно жестяк. Друзі, сьогодні ми поговоримо про комфорт, скільки став, як приїхав і що з цим всім ми будемо далі робити. Якщо з вигляду це топовий Prius в тридцятому кузові, то в салоні ви бачите тут абсолютно нічого незвичайного. Да, вона кожі вся, карти кожані, тобто по комплектації є камера заднього виду, є круїз-контроль, звісно, ну, клімат-контроль, все це присутнє, як і в звичайних Prius. Але якщо дивитися, що це комплектація і взагалі Prius вкруг собі він пластиковий, то в кожаному салоні ми розуміємо, що тут взагалі нічого не тарабанить, не скрипить. Дуже непогано в такій комплектації. Звісно, з виду сімнадцять диски, якби білий перламутровий колір дає машині реально класної насиченості. Ми розуміємо, що цей Prius, він в очі дуже сильно заходить, дуже сильно падає. Тобто, в принципі, дуже цікавий автомобіль. Взагалі, сам по собі Prius – це топова тачка для водія таксі. Тому що, в принципі, місця багато, розхід просто шикарніший. І ми розуміємо, що Toyota все-таки, як не крути, це економія. Економія – це якість, це той же мотор цього автомобіля, який, в принципі, витривалий, гібридна система, яка, звичайно, також витривала. Тобто, в принципі, багато плюсів. Цінники таких автомобілів, вони варуються, ну, дуже-дуже, ну, така від десяти до сімнадцяти, можна так сказати. Тому що, ну, наприклад, в такій комплектації автомобіль дуже рідко знайдеш. В них дуже багато різних комплектацій, таких як там Prius, я бачив там з панорамою, на панорамному даху ще й а, сонячні панелі. Ну, типу як підзарядка автомобіля. В деяких просто люк я бачив. Ну, то есть такі цікаві комплектації. Цей автомобіль, він один із перших до мене приїхав, і я його довго чекав, поки відремонтувати. При тому, що тут удар був не сильний, але він був не в правильне місце. Що таке неправильне місце? Вона була вдарена в водійську сторону, в передню частину, тобто в ліву частину, там, де знаходився інвертор, там, де знаходився блок предохранителей. І це саме болюче для пріусів, тому що, ну, по-перше, я поміняв інвертор. Інвертор там чотириста доларів. Я поміняв проводку, яка була пожована. І, звісно, блок предохранителей прийшлось міняти. Ну, от десь отака ситуація.
Багато таких мелких ремонтів, типа з проводкою, вони ну ні до чого хорошого в принципі не приводять. Вони дорогостоящі. Під е, електрику Пріуса ми розуміємо, що а, треба знайти толкового електрика, то це не просто там електрик навіть на ту ж Сонату. Ну що, Toyota Prius дві тисячі тринадцятого року, і про неї сьогодні я вам розкажу. Прекрасний автомобіль, гібридний, один і вісім мотор, пробігу двісті тисяч миль. І купили ми її за якихось там дві тисячі доларів зі Штатів. Купили ми з ударом в ліву частину, і це самий поганий удар для таких автомобілів. Тому що в лівій систи-, е, в лівій частині знаходиться інвертор, в лівій частині знаходиться блок предохранителів, в лівій частині знаходиться вся проводка, і це дуже боляче потім, тому що потрібно шукати електрика, розібратися з ошибками, е, перелистати всі провода, знайти інвертор, який вроді якби з одної сторони недорогий, і він нахрен нікому не потрібен, але коштує він грошей. І з цими проблемами ми столкнулися. Але сам автомобіль – це Toyota Prius на максимальній комплектації дві тисячі тринадцятого року, кожаний салон, кожані карти, круїз-контроль, клімат-контроль, шикарніші сімнадцяті а, диски, як повинно бути на такому біленькому гарному Priusі. Навіщо ми купили цей автомобіль? Цей автомобіль куплений для парка, для того, щоб цей автомобіль робив з нашими водіями в екіпажі. Або такі ж автомобілі ми віддаємо в оренду з правом викупа. Так що, друзі, кому цікаво, в описі є номер телефона менеджера, ви завжди можете набрати і запитати в наявності автомобілі або місце на роботу в екіпажі. Давайте поговоримо про наш Toyota Prius. Став він тут десь з ремонтом приблизно одинадцять тисяч доларів. Середній цінник такого автомобіля на ринку чотирнадцять, думаю, тринадцять-чотирнадцять тисяч доларів точно він вартує. Які проблеми були з цим автомобілем? Ну, помімо того, що ми шукали інвертор, помімо того, що ми шукали блок предохранителей, а потім електрика, який це все спакує, ми ще три рази перекрашували цей автомобіль і в ітогі все одно трошечки в колір не попали. Тому що тут трьохслойка, перламутр, а плюс вона в Штатах була вже крашена і незрозуміло, в яку сторону попадати в цей автомобіль. І з-за цього цей автомобіль трошечки вибивається з оттенка. Ну нічого страшного, в принципі, що здалека або в дощ це просто ідеальний автомобіль. Шукаєш автомобіль в оренду з правом викупа, не можеш знайти нормальну компанію, друзі, запрошуємо до себе в команду. І ми надамо тобі найкращі обслуговувані автомобілі. Це може бути Toyota Prius, це може бути Toyota Camry, це може бути Hyundai Sonata, Kia K п'ять. В оренду з правом викупа без першопочаткового внеску.
Вам потрібно всього оплатити першу і останню неділю і оплатити квартальну страховку каско. Якщо тобі цікаво мати свій власний автомобіль і йти до мрії, звертайся до наших менеджерів, і вони тобі все підскажуть. Що можна сказати по комфорту? І скільки водій може відпрацювати на такому автомобілі? Тобто, ну дивіться, по-перше, економія, це все зрозуміло, а по-друге, ну, в салоні я не маленька людина, а метр вісімдесят зріст і сто дванадцять кілограм вага, тепер ви все знаєте про мене. Тобто, в принципі, мені дуже зручно в ній сидіти. Точно так же зручно і пасажирам, які будуть їздити ззаді, їм також буде зручно сидіти, можна тут сидушечку подвинути, тобто отак. Кожа дуже м'ягенька, тобто, ну, от, іменно, як, як, той, як в Toyota Camry. Ну, прикольно. То же саме карти, а кожані також крутяк. А, якщо порівнювати, наприклад, з Hyundai Sonata, да, Hyundai Sonata — це більша машина. А я б не сказав, що в Hyundai Sonata можна проїздити там трошки більше, але сама Hyundai Sonata сама по собі машина більш широка, більш комфортніша. Але для вас, як для водія, що тут, що там, різниці не буде абсолютно ніякої. І ви повинні розуміти, що Toyota Prius – це насамперед розхід палива, а Hyundai Sonata – це насамперед її колосальні ресурси по пробігу. Тобто мотори там, я не знаю, мені здається, що Toyota Toyota, але газовий мотор, який робився під внутрішній ринок Кореї, я не знаю, він не порівняється ні з чим. Тобто там дійсно доказано, що автомобілі проїжджають просто велику кількість кілометрів. По Prius ми ще досконально не знаємо, але я надію, що вони себе покажуть також дуже добре. Якщо розглядати по замовленню в таксі, то, звісно, цей автомобіль він проходить як в стандарт, в грін іноді його запускають, і також він залітає в комфорт. Тобто Toyota Prius тридцять залітає в комфорт. Hyundai Sonata в кузові Y, вона також стандарт, комфорт. Якщо розглядати Hyundai Sonata в L F кузові, то L F проходить, ну, наприклад, уже в бізнес. Якщо за цим ганятися, то в принципі, нема ніяких проблем. У нас водії на таких автомобілях працюють в екіпажі, і я вам скажу, що а, заробіток водія, ну, наприклад, якщо він працює в середньому від е, десяти годин на день, то в нього в середньому від півтори тисячі гривень чистого заробітку. Чистого. Тобто це вже мінус комісія, це людина вже може їх почувствувати, потратити в магазині. Тобто від півтори тисячі. При тому, що екіпаж – це така робота, що ви приходите а, в зручний для вас час, коли є вільні місця в графіку, і у вас є можливість попрацювати. Ну, от і все. Ви просто сідаєте, працюєте і немає ніяких питань. Відробили зміну, получили гроші. Є можливість відробити дві, можете дві. Є можливість працювати одному на автомобілі, така можливість також надається. Також, друзі, такі автомобілі ми віддаємо в оренду з правом викупа. Як Сонати в різних кузовах, і Y F, і L F, точно так же і Toyota Prius. Ми віддаємо в оренду з правом викупа з мінімальними першими внесками. А, то есть, кому цікаво, в описі є а, номер телефона менеджера, набираєте, приходьте до нас і будемо разом співпрацювати в команді. А, ми гарантуємо вам, якщо у вас стоїть задача викупити автомобіль, ви його викупите. Якщо у вас щось буде не виходити, ми допоможемо. Якщо у вас стоїть задача прийти попрацювати в екіпажі, також ви можете звернутися до наших менеджерів, поставитись в графік, виходити і працювати, заробляти гроші. Якщо ви хочете взяти автомобіль в оренду, є у нас Hyundai Sonata в оренду, а поки тільки Hyundai Sonata, і ці автомобілі ви також можете взяти, поїздити абсолютно в будь-якій службі для вас. Якщо вам не потрібно працювати в таксі, ви також можете а, брати автомобіль для себе. Ну, може, наприклад, кур'єр, а, може там а, вам для особистих цілей потрібен автомобіль. Тобто автомобілі ми не, не віддаємо в основному під таксі. А як це може там хтось думати, ми здаємо в оренду автомобіль, в оренду з правом викупа, тобто абсолютно під любі для вас цілі. Трошечки про плюшки цього автомобіля. Так, це не простий колір, це самий-самий дорогий колір, це трьохслойка, білий перламутр, він такий блистить на сонечки, ну, прикольний автомобіль. Далі, плюшка – це його салон. Салон, як в Toyota Camry сорок, я думаю, ви точно їздили, а от е, в Priusах, можливо, ні. На такому салоні, тут такий кожаний салон з червоною строчкою, карти кожані, е, і машина внутрі, ну, Просто шикарна шумка в неї, е, благодаря тому, що, ну, реально автомобіль весь е, в кожі. Далі, по комплектації, то есть, звісно, мультируль, звісно, круїз-контроль, звісно, на рулі є всі абсолютно мультики, переключення бортового комп'ютера там і так далі, і так далі. Автомат, е, звісно, в Пріусах. І хочу нагадати, гібридна установка, мотор один і вісім і розхід такого автомобіля всього шість літрів. шість літрів газу. Ми, звісно, в цей автомобіль ще поставили газульку, ми е, цей автомобіль відхімчистили, покрасили і вже поставили на жовтенькі номера. Чому? Правильно, бо на автомобілі є ліцензія, цей автомобіль буде працювати у нас в сервісі Болт, а може в сервісі Уклон. Ми подумаємо, куди цей автомобіль ставити. Далі, що можна ще розказати про автомобіль? Вроді хетчбек, вроді п'ятидверка, вроді маленький, але місця в автомобілі, ну, просто достатньо. Сідаєш собі, навіть з моїм зростом сто вісімдесят сантиметрів, з моєю комплектністю, я вам скажу, не двигаючи передню сидушку, я себе почуваю дуже комфортно. І тут, і тут. Тобто, в принципі, машина в цьому плані дуже комфортна. Бачите, тут ще є вентиляція батареї. І хто не знав, друзі, цю вентиляцію треба іноді чистити, бо а, буде грязненька батарея, буде погано у вас працювати. Звісно, повний електропакет, всі електростеклоподйомники. Тобто, що можу сказати? Машина огонь. Ну і саме головне, це невероятно вмісткий багажник, в якому остались якісь запчастинки від цього автомобіля. Тобто в цей багажник можна засунути дуже багато. Ми ж по-любому скоро вже будемо в Борисполь возити пасажирів. Так що залишилось ще трошки, і в багажнику буде сумки для аеропортів, для поїздки кудись в різні країни. Блін, саме головне забув для тесла-дрочерів передати. Тут розхід набагато менше, ніж в Теслі. Бо є один пацан, він спорить за мною, это, откручує там електроенергію. От представте, ви е, на один кілометр на Пріусі тратите гривню вісімдесят, а Тесла тратить два п'ятдесят. Так що, от, ну да, в Теслі просто масло не треба заливати. Ну, в принципі, можна залити масло, <laughs> нічого, ну, там же все одно редуктора, там все є. Коротше, розход цього автомобіля просто колосальний, і я думаю, що е, Це великий плюс. Я вам скажу, що вона, ну, я проїхався, вона набагато така пом'якче внутрі, така, м, чим е, Тесла. Тобто я, чим більше ї- їздиш на Теслі, тим більше розумієш, що, ну, <laughs> как би, нахрена я продав Мерседес. От я сижу і думаю, блін, сімнадцять диски, може, комусь треба, може їх продати. Машину, в принципі, відео відзняли, і можна сімнадцять диски за доларів п'ятсот з цією шикарною резиною продати. Інтересно, що за резина стоїть? Так, у нас тут стоїть спорт, Advance Sport. Advance Sport, а як називається, хрен його знає. Ну, це я, знаєш, це я от е, сплю і бачу, що віддаєш машину і тобі дзвонять: "А у нас є сімнадцята резина, бо вона это, порізалась. Корт пішов". <laughs> Ну, знаєш, як ото пере, впер- на, на переїзд десь, ой, не дисок, не машини. Так що гарно виглядає, ну це так, більше для себе. Я думаю, що якщо в, в екіпаж, то будемо рахувати дні, коли ми викинемо ці диски. Ну, десь так.
Чуешь, а может, ее на экс? Ну, хотя бы колеса с нее снять, на Кемри поставить. семнадцать классно выглядит.
Ну, то, о, теж варіант. Я думаю, що може. Ну, теж буде варіант.
Расскажи, как мы фару заполировать.
Ми не, е, так, ну, бачите, робили маляри, лю- робили і, знаєте, е, ответ маляра. Я говорю: "Ти що ти фару не відполірував?" А ти не казав. Так я ж казав бампер на місто поставити. Трошечки. А там это, не було е, кріплень. Я говорю: "Як не було кріплень?" А потім були кріплення, а потім так, кріплення китайські. Коротше, є ще такі мелочі, які треба доробити, там е, Toyota сюди, або гібрид засунуть, тут трошечки допаять. В принципі, лобарь поміняний. Ну, в принципі, гарненька машина. Що можна сказати? Правильно? Це не Тесла. А знаєте, що є в автомобілях трьохслойка? То в цьому автомобілі дев'ятислойка, бо його три рази трьохслойкою перекрашували, тому що ніяк не могли попасти в кулер. Так що тут, мабуть, дев'ять шаров. Інтересно, треба а, цим а, толщиноміром м, пробити, скільки там десь п'ятсот-шістсот мікрон. Він каже: "Так вона в шпаклі". Я говорю: "Це не шпакло, це краска така. Це просто великий шар краски". Ну, звісно, я вам не показав серце цього автомобіля. Я просто не хочу відкривати капот, бо там іменно ці лошаді, вони так б'ються. Давайте побачимо. Бачите, чик, електронний капот, зазор есть. Бач, навіть без замка. Будь ласка. Мотор один і вісім. Інвертор чотириста доларів.
Э, крышка, э, вернее, не крышка, блок предохранителей сто пятьдесят долларов. Работа вот этой всей херни, туды-сюды электрику сделать, долларов триста. Газ пятьсот пятьдесят долларов. Форсунки у нас барракуда. Огонь, бомба, ракета. А! Друзі, шукаєте роботу? Ми вам готові запропонувати найкращі умови. Робота водієм таксі. Найкращі умови в Києві. Ви будете отримувати зарплату кожен день після зміни. Ви будете їздити на гібридних автомобілях на автоматі. Ви будете заробляти п'ятдесят відсотків від каси. Так, ви запитаєте, хто ж буде заправляти автомобілі? Ми з вами заправку автомобіля будемо ділити порівну п'ятдесят на п'ятдесят. А хто ж буде оплачувати комісію агрегатора? Комісію агрегатора також ми будемо з вами ділити п'ятдесят на п'ятдесят. Наша компанія буде працювати з вами на найсамих найчесних умовах, які є в місті Києві. На автомобілях гібридних, на автоматі. І виплата, друзі, кожен день після кожної зміни. І хочу вам нагадати, що тобі не обов'язково працювати неділю, тобі не потрібно відробляти дві неділі. Ти можеш прийти в вільний для себе час. Якщо в тебе є водійське посвідчення і в тебе є вільний час, ти можеш працювати один день, два дня в тиждень, три дня в тиждень або один водій на одному автомобілі. Цікаво, наші менеджери тобі допоможуть. В описі є телефони. Чекаємо тебе в своїй команді.